Так, всім привіт! Якраз буде останнє відео, бо сьогодні якраз виїжджаю до Єгипту і хочу поговорити про таку тему: умова зліценія і умова праці. Яка різниця і що краще? Давайте подивимося по умові зліценія. На умові зліценія я відпрацював тут в Польщі на своїй фірмі вісім років. Я хотів умову праці, але тоді були такі нюанси. Наприклад, нас на фірмі українцям не давали умови праці. Е, Зараз розкажу чому. По-перше, ми працювали по дванадцять, то й більше годин. По умові праці так трошечки не вийде. Е, у нас робота залежить від е, замовлень, тобто є замовлення, ми працюємо, нема замовлень, ну, працюємо по вісім годин. І у нас, коли дуже багато замовлень, то бувало таке, що ми працювали і по дванадцять, бувало, ну, раніше, зараз вже трошечки норми по праці змінилися, зараз вже так не працюємо, але на початках було дуже багато годин. І виходить так, по умові зліценія, коли ви працюєте, у вас, можна сказати, трошечки менше таких прав. Тобто медичне страхування, не завжди воно є по умові зліценія. В основному це коли ви самі е, хочете його зробити. Є так, що можете зробити самі собі медичне страхування, з вас там висчитують певну суму заробітної плати, і ви будете мати медичне страхування. Відпочинок. Ну, якби такого урлопу ви не маєте там оплачуваного. Такий, звичайно, ви можете собі взяти, коли захочете, домовитися з працедавцем і собі відпочивати. Але вам це не оплачується. Стаж трудовий, так само є нюанси. Наприклад, то стосується самої пенсії, емеретуру. Коли ви працюєте по умові зліценія, вам можуть нараховувати трудовий стаж, а можуть не нараховувати трудовий стаж. Це все залежить від працедавця, чи він сплачує податки в пенсійний, чи не сплачує. Плюс вам ще можуть дати таку бумажку, де ви відмовляєтеся від сплати податку до пенсійного фонду. Я знаю, такі випадки є. Тепер поговоримо по умові о праці. Чим воно краще? Умова о праці, вона е, певний період дається там на рік, на, може дати на рік, на півроку. Е, потім вони обов'язково мусять вам дати на неокреслений срок. Е, залеж, ну, ви маєте пропрацювати певний період, е, якщо все нормально, вам дають на неокреслений срок, не на обмежений термін. Плюси, дуже багато плюсів. По-перше, Давайте скажемо спочатку про мінуси. Мінус, що ви не можете дуже багато працювати. Тобто максимум ви можете сто шістдесят вісім годин, тридцять дві надгодини. Плюс, що вам надгодини оплачується більше. Тобто, якщо ви в будний день перепрацьовуєте більше восьми годин, це вже йде п'ятдесят відсотків плюс. Якщо ви працюєте в суботу, це вже йде сто відсотків плюс. Якщо ви працюєте в вихідні, ну, всяке може бути, це вже по домовленості з працедавцем, ну, теж непогано. Е, вже, як сказав, мінус це, що дуже мало годин. Далі, медичне страхування. У вас обов'язково має бути медичне страхування, відраховується до ЗУСу. Пенсійний стаж так само, вам рахується пенсійний стаж. І там дуже багато плюсів, бо так як ми з України, весь стаж український враховується до польського. Виходить так, почнемо так, як я розкажу по своїй ситуації. Якщо взяти український стаж, в мене українського стажу нарахувалося там трошечки більше десяти років, якщо я не помиляюся, тринадцять років. Плюс ще доплюсувався тут польський стаж, який я вже працював по умові праці, бо по умові зліценія, як я казав, в мене не рахувався стаж. На пенсію тут виходять чоловіки в двадцять п'ять років, жінки в двадцять років. Мій стаж на Україні врахував в себе. Школа також можете перевести, школу можуть порахувати. Зараз розкажу, як це зробити. Щоб вам нарахували український стаж, його треба перекласти, тобто трудова книжка, ваші свідоцтва, дипломи, повністю всі документи, які ви маєте, вам треба перекласти на польську мову. Це коштує трошечки, у мене документи обійшлися в півтора тисячі злотих, ну, але мені дорахували трудовий стаж, який враховується тепер тут в Польщі, і він мені йде на пенсію. В мене врахувався стаж з училища один рік, врахувався стаж з університету, при тому, що мені університет на Україні вже не враховувався, якраз попав, під, коли навчався в університеті, під закон, коли вже стаж не рахувався в трудову книжку. Тут стаж рахується, тобто мій університет вже тут в Польщі чотири роки зарахований був. Далі мені пораховано було всі виписки з трудової книжки, де я працював, так само і те, що я був в центрі зайнятості, так само мені врахувалося в трудовий стаж. Далі, що ще? Можна порахувати школу. Ну, школа там рахується якісь пару років, ну, школу теж можна перекласти, я не перекладав, бо і так непогано вийшло. При тому, що ціна трошки велика, то мені не потрібно було. Тепер, як ви перекладаєте трудовий стаж, якщо у вас трудового стажу більше, получається, десяти років, е, вам дораховують ще урлопи, е, відпустки. Тобто так виходить, ви ніби маєте, ну я чесно вже не помню, ніби двадцять один робочий день відпустки, е, вам ще дорахують. Тобто ви можете отримати двадцять шість днів робочих, від двадцять шість днів відпустки в році. Е, далі, що ще хочу вам сказати? Відпустка. Відпустка, вона оплачується. Ну, від, відпустка оплачується, там теж е, свої розрахунки, вони беруть якийсь середній від трьох останніх е, заробітних плат, які ви отримали. І е, враховуючи це все, вони вираховують, як ви йдете в відпустку, скільки вам потрібно оплатити. В принципі, на цьому так все, що я хотів сказати. Ну, самі розумієте, що на умові праці трошки ліпше, якщо ви працюєте тут на постійно, якщо ви залишаєтеся тут жити або залишаєтеся на певний срок. Умова зліцення — це більше було так, як я на початках приїжджав, там ми були по півроку, по року, їхали додому, знов приїжджали, заробляли гроші, їхали додому. Це було для нас якраз вигідним варіантом, і ми, в принципі, не враховували про... нам не потрібна була та польська пенсія. Ми відмовлялися від, ну, не сплачували за нас пенсійний. Зараз так, ситуація помінялась, ми тут вже дуже довго і, в принципі, хай воно собі буде. Єдине, що хочу вам сказати, коли ви переходите на умову праці, вас дуже багато вираховують податків. Е, може бути навіть таке, що вас будуть вираховувати більше тридцяти двох, тридцяти, ну, приблизно тридцять, тридцять два, тридцять три проценти від зарплати вас можуть забирати. Це все залежить від того, скільки ви заробили минулого року, чи ви перевищували ліміти, і відносно того вони вже определяють, який податок вам треба буде платити. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо вам, у вас будуть ще якісь питання, задавайте, може щось ще вам підкажу цікаво. Тож, дякую за перегляд і всім до побачення. Слідуюче відео, як я вже казав, буде з Єгипта. Пока.